Переїзд в нову країну – це, звісно, ще той квест. Але знаєте що? Класна підготовка – це вже половина успіху. Тож давайте пройдемо цей шлях разом, крок за кроком.
Отже, поїхали. Ось наш план на сьогодні. Така собі дорожня карта, пройдемося по всьому. Від того, що спакувати у валізу, і до того, як будувати нове життя. І почнемо з найважливішого – з підготовки. Саме те, що треба зробити ще вдома, в Україні, щоб ваше прибуття до Німеччини було, ну, набагато спокійнішим і без зайвого стресу.
Так, це чотири кити, на яких все тримається. По-перше, документи. Біометричний закордонний паспорт – це просто must-have. По-друге, туристична страховка – мінімум на тридцять тисяч євро, не менше. По-третє, трохи готівки в євро на перші дні. І, звичайно, четверте, заздалегідь продумайте, як саме будете їхати.
А якщо ви їдете з дітьми, тут теж є свої нюанси. Ідеально, звісно, якщо у дитини є свій власний біометричний паспорт. Якщо ні, теж не біда, підійде свідоцтво про народження або запис у вашому паспорті. І важливий момент. Під час воєнного стану згода іншого з батьків, якщо дитина їде лише з одним, не потрібна.
Ну і як же без наших чотирилапих друзів? Для них правила, скажу вам, досить суворі, але логічні. Перше – чіп, і саме за стандартом ІЗО. Друге – щеплення від сказу, причому зроблене мінімум за двадцять один день до поїздки. І увага, чіпувати треба до вакцинації. Ну і, звісно, потрібні всі ветеринарні документи – паспорт європейського зразка або сертифікат здоров'я.
Гаразд, підготувалися, виїхали. І ось ви вже в Німеччині. Що ж далі? Давайте розбиратися, що відбувається в перші, найважливіші дев'яносто днів. Отже, з біометричним паспортом є дев'яносто днів без візу. Але не розслабляємося. Саме за ці три місяці потрібно подати заяву на тимчасовий захист. Це ваше вікно можливостей, щоб усе офіційно оформити.
Куди йти одразу по приїзду? В так звані центри первинного прийому або Erstaufnahmeeinrichtungen. Ось на екрані кілька прикладів адрес. Але тут є один дуже важливий момент. Ситуація з ними постійно змінюється. Якісь відкриваються, якісь закриваються. Тому перед поїздкою обов'язково перевіряйте актуальну інформацію на офіційних сайтах.
Так, після першої реєстрації в гру вступає система з цікавою назвою «Кенігштайнський ключ». Якщо просто, це такий алгоритм, який розподіляє людей по різних федеральних землях Німеччини. Він враховує кількість населення землі та її економіку. Тобто обрати землю самостійно, на жаль, зазвичай не можна. Хоча, якщо у вас є близькі родичі в конкретному місті, це іноді може допомогти, але знову ж таки без гарантій.
Добре, перший етап пройдено. Тепер переходимо до фундаменту вашого нового життя в Німеччині – легальний статус, гроші та, звісно ж, дах над головою.
І ось ми підійшли до магічного параграфа двадцять чотири. Отримати цей статус тимчасового захисту – це найголовніше. Чому? Бо він як ключ відкриває всі двері. Дозвіл на проживання, вільний доступ до ринку праці, соціальні виплати, медичне страхування, школа для дітей, мовні курси – словом, усе, що потрібно для старту.
І тут є справді хороші новини. Дозволи на проживання, які були дійсні на перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, автоматично продовжуються аж до березня дві тисячі двадцять шостого. Ба більше, Єврокомісія вже запропонувала продовжити цей термін до дві тисячі двадцять сьомого року. Рішення ще не остаточне, але перспектива дуже позитивна.
Щойно у вас на руках є дозвіл на проживання, ви можете претендувати на фінансову допомогу. Вона називається Bürgergeld або громадянська допомога. Це основна соціальна підтримка для тих, хто поки не може сам себе забезпечувати. За нею треба звертатися у місцевий джоб-центр.
А ось і конкретні цифри на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як бачимо, суми залежать від складу сім'ї. Наприклад, самотня людина отримуватиме п'ятсот шістдесят три євро. Важливо розуміти, ці гроші на щоденні потреби, тобто на їжу, одяг, транспорт. А от витрати на житло – це вже окрема історія, і вони покриваються додатково.
І ось ми підійшли до цієї самої окремої історії – пошуку житла. Так, це справжній квест, особливо у великих містах. То з чого ж почати і де шукати?
Головні інструменти для пошуку – це, звісно, онлайн-портали. Занотовуйте. Immobilien Scout двадцять чотири, W G Gesucht, Immonet – це гіганти ринку. Також не варто ігнорувати Host for Ukraine або навіть eBay Kleinanzeigen. Головна порада тут – наполегливість. Ринок дуже конкурентний, тож доведеться докласти зусиль.
Та коли будете шукати житло, яке оплачуватиме Джоб-центр, ви постійно будете стикатися з терміном «Brutto-Kaltmiete». Що це за звір такий? Це, по суті, валова холодна оренда. Тобто це базова оренда плюс комунальні послуги, такі як вода чи вивіз сміття. А от опалення сюди не входить. Саме на цю цифру «Brutto-Kaltmiete» орієнтується Джоб-центр, коли встановлює ліміти.
І ось ця таблиця просто ідеально показує, наскільки сильно ці ліміти залежать від міста. Тільки подивіться. Для однієї людини в Мюнхені Джоб-центр готовий покрити до вісімсот дев'яносто євро, а в Берліні лише чотириста сорок дев'ять, майже вдвічі менше. Це, звичайно, кардинально впливає на те, яке житло ви зможете собі дозволити.
Ну що ж, базові потреби – статус, гроші, житло – закриті. Але ж ми хочемо не просто виживати, а повноцінно жити, правда? Тому переходимо до наступного рівня – інтеграція, мова, освіта і майбутнє.
Основа основ інтеграції – це спеціальний курс від держави. Він складається з двох великих частин. Перша і найбільша – це мовний курс, шпрахкурс, більше шестисот годин німецької з метою досягти рівня бе один. Друга частина – орієнтаційний курс. Це сто годин про закони, історію та культуру Німеччини. Він потрібен, щоб скласти тест життя в Німеччині. І найприємніше, для тих, хто отримує Бюргергельд, усе це абсолютно безкоштовно.
А що ж з дітьми? Для них освіта в Німеччині є обов'язковою. Це називається Schulpflicht. І система тут дуже добре все продумала. Є доступ до дитячих садочків, які тут називають Кіта. Для дітей, які ще не знають мови, створюють спеціальні привітальні класи. А ще є така чудова річ, як пакет для освіти та участі, який фінансово допомагає покрити витрати на шкільне приладдя, обіди чи екскурсії.
Знаєте, який головний висновок з усього цього? Німеччина дає чудову базу, такий собі каркас підтримки. Але наповнити цей каркас життям, успішно інтегруватися – це вже залежить від вашої власної активності. Тому користуйтеся офіційними ресурсами, не бійтеся ставити запитання і беріть відповідальність за свій шлях у свої руки.
Як казав Махатма Ганді, майбутнє залежить від того, що ви робите сьогодні. І це правда. Кожен крок, чи то вивчення нового німецького слова, чи пошук інформації про роботу – це інвестиція у ваше майбутнє. Якщо цей покроковий огляд був корисним, обов'язково підписуйтесь на канал Pro EU та ставте лайк, щоб не пропустити нові матеріали про життя в європейських країнах.